Всім привіт! В цьому відеоролику будемо заробляти кошти, в принципі, як завжди на цьому каналі. В цьому відеоролику будемо заробляти за допомогою сайта Investing, будемо відкривати угоди і будемо заробляти кошти. Навіть якщо ви повний новачок, ніколи не торгували, не знаєте, як тут заробляються кошти, я в цьому відеоролику максимально подробно все так розкажу, що ви повністю все зрозумієте, зможете повторити як на демо-рахунку, так і на реальному рахунку і заробити свої перші кошти. Ось реальні кошти ви зможете заробити вже після цього відеоролику, навіть не напрягаючись. Саме головне додивитись від початку до кінця і слухати досить уважно, щоб повністю все зрозуміти, тому що я буду розказувати максимально детально, наскільки це можливо. Ставте лайки, пишіть коментарі, ну і давайте починати. Я перейшов на запис екрану, дивіться, якщо ви нічого в цьому відеоролику зовсім не зрозумієте, у мене є текстова інструкція цієї стратегії, тобто можете подивитись собі текстову інструкцію і у вас все вийде. Можливо, навіть є ті люди, які не можуть пройти реєстрацію, не вміють і так далі. Тут повністю стрілочками показую, що робити і так далі. Дивіться, для роботи нам потрібно два сайти, тобто брокер, де ми будемо відкривати угоди, а також сайт investing.com, це сайт, де ми будемо дивитись сигнал. Давайте одразу перейдемо до самої стратегії. Бачите, у мене вже брокер відкритий, є баланс, тому що я торгую вже 3 роки. Вам, як ви пройдете реєстрацію, ваш баланс буде 0, тобто ви можете собі або торгувати на демо-рахунку, або повнити собі аккаунт. Ось, тобто можете навіть перевірити на демо-рахунку повністю цю всю стратегію. Дивіться, після цього ви переходите собі на брокера, як ви пройшли вже реєстрацію, так, приходите на брокера і, наприклад, відкриваєте навчальний рахунок або реальний рахунок і починаєте торгувати. Відкриваєте собі валютну пару без відмітки OTC, дуже важливо, без відмітки OTC. Ось у мене відкрита Євро GBP, Євро-долар, AUD NZD, NZD, USD. Ось ці валютні пари, на яких я буду зараз відкривати угоди. Тобто я вже готовий відкривати угоди. Тепер хочу розказати вам, за що нам платить брокер. Дивіться, наприклад, зараз я відкриваю угоду на $10 на хвилину. Якщо, наприклад, ціна закриється вище цієї точки, я зароблю $8 70 центів. Тобто мені $10 повертають і моя комісія ще $8 70 центів. Ось дивіться, угода закривається і зараз кошти мені перейдуть копійку. А ні, виходить, я що відкрив на 1,5 хвилини чи що? Виходить, я відкрив до 23 хвилини. Окей, давайте дочекаємо, щоб ця угода закрилась. Тобто приклад, я вам показую, як це все працює. Угода закривається і ми одразу перейдемо до навчання. Я вам покажу, що як працює і так далі. Ось, Бінаріум нам потрібен і потрібен investing.com, це сайт, де ми будемо дивитись сигнали. Так, 20 секунд залишається до закриття угоди. Угода закривається і $18 70 центів нам капає на рахунок. Ось дивіться, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 і угода буде зараз закриватись. Так, дивіться, угода закрилась і кошти нам поступили на ось наш рахунок. І з цього рахунку ви вже можете собі кошти вводити на Монобанк, на Приватбанк, на крипту, на ефіріум, куди хочете. Все, давайте тепер відкриємо євро-долар, перейдемо на сайт investing.com. Дивіться, якщо вам не подобається російська мова, можете включити англійську. На жаль, української немає. А якщо ви хочете, щоб була українська, скачайте собі браузер Google Chrome, Включайте англійську мову, і Google Chrome вам буде переводити з англійської на українську, і все буде по кайфу. Ось, дивіться, пишемо тепер пошуку валютну пару євро, USD, тобто євро-долар. Все, ось, знайшли Forex, перша валютна пара. Листаємо трошки нижче, відкриваємо теханаліз, хвилинний таймфрейм і бачимо сигнал нейтрально. Нам таке не підходить. Тобто має писати активно купляти або активно продавати. Ось ця валютна пара нам вже не підходить. Давайте євро GPU відкриємо. Також в пошуку пишемо, дивіться, євро GPU. Ось євро GPU, євро японська єна, Forex, ось це нам потрібно. Теханаліз, хвилинний таймфрейм, активно купляти. Всі індикатори показують активно купляти. Будемо відкривати угоду на 400 доларів. Ось на 400 доларів будемо відкривати угоду. На підвищення відкрив угоду на одну хвилину на 400 доларів. Ви скажете, блін, так це дуже велика сума на угоду, де ризик і money management. Друзі, 500 доларів це є 1% від мого депозиту. Тому я, в принципі, можу собі дозволити відкривати угоди на такі суми. А колись, ще рік тому у мене баланс був 3000 доларів. Уявіть, ще рік тому у мене баланс був 3000 доларів. Але рік тому я вже торгував в плюс і вже якусь копійочку там у місяць заробляв, там якусь 1000 доларів, всього я вже виносив. Так, друзі, угода плюсова на 400 доларів. І дивіться, що ми заробили. 360 доларів ми заробили. Давайте ще подивимось. Сигнал. Блін, тут вже пише просто купляти. Тобто трішки воно нам не підходить вже. Мають всі індикатори показувати. Ось бачите, є якби три індикатори. Всі три індикатори мають показувати активно купляти або активно продавати. Ось. А один вже показує просто купляти. Тому з цього індикатора я буду уходити, буду переходити на інший, на іншу валютну пару, точніше, буду переходити. Так, хвилинний таймфрейм, активно. А бачите, тут пише один індикатор активно купляти, а два показують активно продавати. Таке нам теж не підходить. Євро GPU хіба, давайте ще подивимось. В пошуку ось переходити і написати весь час. Активно купляти, тут просто купляти. Немає прям такої ситуації, впевнений, щоб залетіти. Так, активно купляти, активно купляти, просто купляти. Та що ж твориться? Що ж твориться? Ось, ну, краще не відкривати в таких моментах угоди. Тобто, якщо якийсь індикатор показує купляти, а два індикатори показують активно купляти, ну тут вже щось не то. Тому я би все-таки не відкривав тут угоду. Нагадую, якщо пише активно купляти, відкриваємо на підвищення. Якщо пише активно продавати, відкриваємо на пониження. Якщо пише нейтрально, угоду не відкриваємо. Думаю, з цим зрозуміло. Також тут є таймфрейми, тобто хвилина 5, 15, 30. Якщо торгуєте на хвилинному, як я, ось бачите, на хвилинному торгую і на хвилину відкриваю угоду. Якщо ви торгуєте на 5-хвилинному, включайте собі ось тут 5-хвилинний, дивіться, ось тут 5-хвилинний включаєте і на 5 хвилин вже відкриваєте угоду. Ось це дуже важливо. Так, давайте ще раз обновимо. Активно купляти, все, чітко, NZD GPU, NZD долар, NZD долар, вибачаюсь, активно купляти, тобто, в принципі, можемо на підвищення на хвилину. Давайте на На 400 доларів зайдемо. Все, я зайшов на підвищення, друзі. На 400 доларів зайшов на валютній парі NZD долар. NZD долар зайшов на 400 доларів. Так, давайте ще раз обновимо. Активно купляти. Все чітко. Завжди перед тим, як відкривати угоду, тобто собі обновляйте сторіночку. Ось так нажимайте собі, щоб воно обновлялось, тому що сигнали досить часто змінюються. Ось, і того у мене вже є, скільки в мене вже є? У мене вже є 360 доларів, по-моєму. 360 доларів у мене вже є, і це досить непогано. І тут угода теж плюсова. І того, дивіться. Так, дивіться, 360. Так, а скільки я тут заробив? NZD долар, скільки я тут заробив? Так, зараз подивимось. Відкривав на 400. 4000 теж ні, 400, так, 396, так, 296, вибачаюсь, 296 доларів всього на все, 74% прибутковість, ну прям дуже мало, 296 доларів, ну, все рівно окей. Плюс є плюс, так, плюс 296 доларів, і того 656 доларів я заробив, друзі. 656 доларів в цьому відеоролику ми разом заробили. Помножити на 41, ну да, коли на гривню множиш, вже розумію, що ось тут уже да, тут уже кошти гарні. 26 тисяч гривень в цьому відеоролику, ну практично 27 тисяч гривень в цьому відеоролику ми заробили. Для тих, хто додивився цей відеоролик до кінця, у мене для вас невеличкий подарунок. Хочу вам показати свого торгового бота. Дивіться, у нас є торговий бот, до якого підключені індикатори, більш ніж 10 індикаторів. Якщо ви не хочете ось так повторювати за сигналами з сайта, хочете торгувати по більш точним сигналам, у нас є торговий бот, який видає набагато точніші сигнали. Ось, до нього підключено, нагадую, більш ніж 10 індикаторів. Він розуміє, коли плюс, коли мінус, якщо мінус, він видає догон. Тобто, ось бачите, тут угода не заходила і бот видавав догон, максимум 2 догони. І в кінці бот пише ціну відкриття, так, і ціну закриття. Результат прогнозу – профіт, тобто угода плюсова. Також в реальному часі бот після сигналу вам відправляє скрін, на якому він малює рівні колін, від яких додатково можна брати угоди. Також вас бот оповіщає, що буде сигнал. Ось, готуємо валютну пару GBP долар, і після цього вам приходить сигнал. Все, просто повторяєте, декілька кнопок нажимаєте і заробляєте кошти. Саме головне — це ризик і money management. Якщо у вас гарний депозит, там 3-5 тисяч гривень, 10 і більше, відкривайте угоду на півпроцента на процент. Якщо маленький, там 1500 гривень, я розумію, ви на процент угоду відкрити не можете, але відкривайте до 5% угоду. Ось. Також в мене є канал, де я видаю сигнали, ось Соколов VIP. Сьогодні 3362 гривні заробили. Ось, в принципі, щодня ми закриваємо плюсик. Ось, вчора 400 заробили, дивіться, багато угод я прям не видаю, але постійно ми закриваємо плюс. Ось, дивіться, також Азію закрили 11 тисяч гривень, також плюс. Тобто я видаю від 1 до 3 угод в день, тобто в залежності від ситуації. Якщо є ситуація, угод більше, якщо немає, менше.
Посилання на мій телеграм-канал є в закріпленому коментарі. Посилання офіційне на брокера також є в закріпленому коментарі. Можете абсолютно безкоштовно приєднатись до бота. Тобто тут нічого важкого немає. Ось, переходите в мій телеграм-канал, листаєте вище мій телеграм-канал, тут є посилання на бота Trade Pulse X Bot. Нажимаєте старт, після цього вибираєте брокера, проходите реєстрацію на брокері, тобто є два брокери на вибір. Проходите реєстрацію в брокері, після цього відправляєте ID боту, бот перевіряє, що ви пройшли вірну реєстрацію. Бот вам каже: зробіть мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, абсолютно любий. Після цього кидаєте ще раз ID боту, і бот вам видає посилання на торговий канал, де бот дає сигнали, ось Trade Pulse X Signal, а також на канал, де я даю сигнали. Будете повторювати сигнали і будете лутати собі профіт якось. Нагадую, торгую я вже більше ніж 3 роки, у мене вже в цьому великий досвід, тому, в принципі, мої сигнали дуже гарно себе відпрацьовують. Ось. Торгую я в закритому каналі тільки по теханалізу. Ось. Але ця стратегія, яку я вам тільки що показав в цьому відеоролику, досить гарна. Якщо ви будете торгувати по ризик і money менеджменту, ви будете цією стратегією торгувати в плюс. А якщо ви будете, звичайно, відкривати угоду на весь депозит, наприклад, у вас депозит там 1000 гривень, і ви відкриваєте на 1000 гривень одразу всю угоду, ну так, блін, ви можете попасти одразу на мінус, і у вас не буде коштів на перекриття. Ось, друзі, ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі. Блін, ну реально круту суму ми заробили в цьому відеоролику. Ось такий, друзі, вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі, давайте підтримувати український контент. Все працює, саме головне — це торгувати по ризик і money менеджменту. Нагадую, посилання в закріпленому коментарі на брокера, також на мій телеграм-канал, на investing.com, там є також посилання. Всім до зустрічі!